Смертельні аварії, вантажівки в кюветі, кілометрові затори та трамваї, що зійшли з рейок. В Україні настала справжня зима.
Ну і сніговими заметами скувало всю країну. Як українці долали негоду та чи впоралися комунальники цього разу, розкаже кореспондент сьогодні Євген Назаренко.
Ось там побита машина Kia.
Потужна заметілі, десятки аварій у столиці. На крижаній дорозі гальма автівок геть безпорадні. А ось киянин зафільмував, як люди пхають тролейбус, що не може подолати крутий узвіз. Слизько не тільки колісному транспортові. В одному з районів столиці через негоду з рейок зійшов трамвай. Через завірюху та аварії Київ закляк у десятибальних заторах. Затори скували і Запоріжжя. Через дороги, що перетворились на ковзанку, машини не можуть зрушити з місця. А ось на трасі Запоріжжя-Мелітополь автобус злетів у кювет та перекинувся на дах. На щастя, без жертв. Страшна аварія у Миколаєві. На слизькій трасі легковик став некерованим та влетів у вантажівку. Водій та пасажир легковика загинули на місці. Тіло останнього рятувальники діставали за допомогою спецтехніки. Додавали проблем людям і необачні водії. У столиці, коли вже сніг з автошляхів прибрали, двоє керманичів не розминулись просто на рейках швидкісного трамвая. А ось цей водій вирішив, що найкмітливіший, вирішив об'їхати затор трамвайними коліями. Внаслідок сів на дно в заметі та заблокував рух громадського транспорту. Пасажири рогатого переказували йому привіт, коли решту шляху довелося долати пішки.
Очередной олень, который ездит по трамвайным путям. Василенко на Берестейке. Застрял.
Маршрутник також у столиці, мабуть, дуже хотів вчасно довести пасажирів та об'їхати тисняву засніженим тротуаром. Але не всі страждали через негоду. Деякі люди вирішили розважитись. Так у Харкові хлопець запріг собаку санчата і таким чином долав складний засніжений шлях. Євген Назаренко та Олег Притикін. Новини сьогодні. Канал Україна.